Вітаю вас на каналі Salesforce Community Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про нову фічу, представлену Salesforce у літньому релізі двадцять другого року Dynamic Related List Single. То що ж таке Dynamic Related List Single? Це стандартний Lightning компонент, який дозволяє обирати поля списку та порядок їх сортування, застосовувати фільтри, вказувати бажану назву для компонента та налаштовувати екшени для Related List, незалежно від лейауту сторінки. Розглянемо, як додати Dynamic Related List Single на прикладі Lightning сторінці для аккаунт рекорду. Заходимо на сторінку запису аккаунт та натискаємо на Setup Edit Page. Однією з особливостей Dynamic Related List Single є те, що відтепер не обов'язково додавати Related List до стандартного лейауту сторінки. Достатньо лише знайти Dynamic Related List Single компонент зліва у списку доступних компонентів та перетягнути його у необхідне місце на сторінці. Після того, як ми додали компонент на сторінку, нам стає доступним його панель налаштування Parent Record. Це параметр, за допомогою якого можна обрати, чи ви хочете відображати зв'язаний список для цього рекорду, чи може для батьківського запису. Найчастіше використовують Use this account, у нашому випадку так само. Related List являє собою список доступних об'єктів, оберіть той, який ви хочете відобразити. Для нас це Contacts. Related List Label – назва нашого Related List, яка буде відображатися на сторінці. Рекомендовано надавати зрозумілі назви, щоб користувачу було одразу зрозуміло, які записи він бачить. Ми хочемо, щоб ми бачили лише контакти з тайтлом Salesman, тому напишемо Sales Contacts. Related List Type. Тут ми можемо обрати тип відображення нашого компонента. Нам доступні List або Tile. Ми залишаємо List. Number of Records to Display. Назва говорить сама за себе. Кількість записів, яка буде відображена. На жаль, поки існують деякі ліміти та недоліки, одним з яких є відсутність кнопки View All, яка дозволяє переглянути увесь список related записів, наприклад, як на Related List Single. Тому на цей момент максимальна кількість рекордів, які можна показувати користувачу, тридцять. У недалекому майбутньому розробники обіцяють додати цю можливість, тому поки залишається тільки чекати. Нічого не чіпаємо, залишаємо десять. Show List View Action Bar.
Галочка, яка додає або прибирає екшен кнопки. Кнопки розташовані у правому верхньому куті компонента. Для демонстрації того, що вона робить, можна зняти галочку і звернути увагу, що кнопка зникла, а потім повернути галочку назад. Після цього кроку нам необхідно продемонструвати, що ми вже зробили. Для цього нам треба зберегти зміни та повернутись на сторінку запису. Щоб зберегти зміни, у правому верхньому куті сторінки тиснемо кнопку Save. Чекаємо підтвердження, що наші зміни збереглися. Та у лівому куті натискаємо на кнопку Back, після чого ми опиняємось на сторінці рекорду. Тепер на сторінці рекорду ми бачимо новий компонент, який ми щойно додали. Його назва Sales Contacts. У ньому відображено три контакти та чотири поля з інформацією про ці контакти. Та що як нам треба додати більше інформації? Наприклад, потрібна інформація, кому можна дзвонити, а кому ні. Тоді ми знову переходимо у Page Editor, у Editor натискаємо на наш нещодавно доданий компонент, щоб з'явились його налаштування, і переходимо до наступного параметра налаштування Related List Fields. Це список полів, які будуть відображені. Щоб прибрати зайве поле, необхідно натиснути на хрестик. Для додавання нового поля треба нажати Add Field та обрати поле. У нашому випадку Do Not Call. Також тут можна обрати порядок відображення полів. Достатньо просто перетягнути поле на його нове місце. Поміняємо порядок полів наступним чином: Contact Name, Title, Phone, Do Not Call, Email. Sort Field. Обрати поле для сортування списку, обираємо Contact Name. Sort Order. Порядок сортування доступно Ascending та Descending. Обираємо Descending. Щоб побачити результат наочно, тиснемо Save та знов переходимо на сторінку аккаунту. Помічаємо, що рекорди тепер відсортовані не за алфавітом, і порядок розташування полів теж змінено. І звертаємо увагу на те, що ми збирались відобразити тільки Sales Contacts, а наразі це не так, і ми бачимо регіонального менеджера теж. Щоб виправити це, переходимо до наступного налаштування Related List Filters. Додайте свої фільтри, щоб відображались лише ті записи, які вам потрібні. Ви можете додати будь-яку кількість фільтрів, але наразі недоступна логіка для фільтрів, тому кожен окремий фільтр додасть новий критерій AND. Натискаємо Add Filter, поле Field обираємо Title, Operator Contains, Value, Sales і Done. Actions дозволяє додати ще більше доступних екшенів, нам це не потрібно.
Set Component Visibility – налаштування, за допомогою якого можна визначити, для кого цей компонент буде доступним, базуючись на вхідному критерії. Наприклад, якщо нам необхідно зробити цей компонент видимим лише для юзерів з певним профайлом або ролью. Давайте поговоримо детальніше про це налаштування. Після натискання на Add Filter з'являється вікно із додатковою конфігурацією. Filter Type Record Field дозволяє створити фільтр, базуючись на полях даного рекорду. Filter Type Device. За допомогою цього налаштування можна увімкнути або вимкнути відображення компонента в залежності від пристрою, з якого зайшов юзер, Desktop або Phone. Filter Type Advanced. Цей тип фільтра трішки складніше, але за допомогою нього у вас є більше можливостей для контролю відображення нашого компонента. Це те, що нам треба. Параметр Field натискаємо Select, з'являється pop-up вікно, де ми можемо обрати необхідний об'єкт зі списку доступних. Обираємо User. Далі обираємо Role. Після цього знаходимо поле Name для об'єкта Role та обираємо його. Кнопка Done стає блакитною. Натискаємо її. Pop-up вікно зникає, і ми переходимо назад до вікна з конфігурацією для фільтра. У полі Operator обираємо Contains, полі Value Sales. Натискаємо Done. Ми щойно створили фільтр для нашого Related List, який гарантує нам те, що цей компонент буде доступним лише тим користувачам, у яких роль містить значення Sales. З налаштуваннями закінчили. Далі треба все зберегти. Після збереження бачимо, що компонент взагалі зник. Але пам'ятаємо, що ми щойно додали фільтр, а цей користувач не є працівником Sales відділу. Тож, щоб показати, що все працює, йдемо в Setup, Users, бачимо список наших юзерів. Звертаємо увагу на ролі, що є підтвердженням, що наш юзер не належить до команди з продажу. Тепер нам треба залогінитись як інший юзер. Для цього натискаємо кнопку Логін напроти ім'я необхідного користувача. Нас залогінить під новим юзером і перекине на домашню сторінку. Зверху з'явиться повідомлення, що ми зайшли як інший користувач. У пошуку вводимо ім'я нашого аккаунту і переходимо на його сторінку. І ми бачимо наш Related List, у якому зараз два записи. Обидва Salesman, бо ми додали Related List Filters. І тепер він видимий лише для працівників із Sales департаменту. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тицяйте на дзвіночок, щоб завжди знати про вихід нових відео. Миру вам і до зустрічі у нових відео.